Як в'язати ось такий візеруночок, який в народі називають ялинкою або паркетом? Сьогодні навчу в'язати. Рапорт візерунка будь-яка кількість петель в ширину та два рядочки у висоту. Перший ряд дві петлі разом виворотньою. Пров'язуємо кромочну з наступною петлею, потім нашу кромочну ми знімаємо і наступну петельку пров'язуємо з черговою дві петлі разом виворотньою. І так по черзі ми знімаємо попередню петельку, яку ми вже пров'язали. І так до кінця рядочка. Візеруночок у нас проявляється на зворотній стороні. Враховуйте, коли будете в'язати якусь річ. Кінчуємо цей рядочок, от коли у нас кромочна і остання петелька, ми, як звичайно, пров'язуємо. Потім знімаємо попередню пров'язану і останню пров'язуємо знову як кромочну петлю. Ряд пров'язуємо дві петлі разом лицевою, тобто перші дві це з кромочної. Знімаємо попередню пров'язану, наступну пров'язуємо з наступною петлею, дві петлі разом лицевою. І таким чином ми пров'язуємо до кінця рядочку. Кінець ряда пров'язуємо знову дві петлі разом, попередню знімаємо і останню пров'язуємо знову лицевою. Ось такий візеруночок. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку та поширюйте це відео. Він дуже щільненький виходить, не еластичний і підгинається, трохи закручується край. Пишіть коментарі, чи знали ви про цей візеруночок.